Так, всім привіт, друзі. Підживляємо пшеничку вже другий раз. Ну, а деякі кусочки вже по три рази. Місцями є по 300 кг, тут по 200. Ну, пшеничка гарна. Цей рік. Є трошки влаги, дощики слабенькі. Але передають, що щось буде. Бачу, людей дощики йдуть, то може, дасть Бог, і до нас дійде. Тут пшеничка, напоминаю всім, хто не пам'ятає, по ораному, то вона тут набагато гарніше виглядає, ніж по дискованому. Так що, так, ми працюємо, не сидимо. Ходимо по навігації. Незамінима штука. Цей Тримбл 500. Дуже класна штука. Напишіть у коментарях, скільки ви даєте селітри на гектар, чи давали цей рік, чи не давали. Ось так воно приминає. Але нічого страшного. Дуже удобно на клинах з навігацією. Все бачиш, де пропуски, де про. Так, ще хотів би вам показати, тут заїхали кусочок гектар. Пшеничка по дискованому ось така. Навіть більше, ніж там. Тут 30 см пшеничка. Чому така гарна? Тому що сюди було вилято дуже багато рідкого гною. Кидаємо ще сюди по 100 кг селітри. І будемо чекати дощиків. Як бачите, земля мокра. Всім дякую.